Одночасно спалахують такі суперечності.
Так.
Одні в нашій вертикалі чи горизонталі влади, а я б сказав, насправді в діагоналі. Закінчуються вони, чи принаймні розвиваються відставкою глави Офісу Президента, чому передували вимоги опозиції, навіть частини партії «Слуг», фракції «Слуги народу» про відставку його. В цей же час з'являється двадцятивосьмипунктовий фактично ультиматум російсько-американський відносно так званого мирного врегулювання, за яким
Ну, слухайте, цей, цей ну, російський варіант, або, як зараз модно казати, хотєлки, ну, вони ж не виросли з цього корупційного скандалу. Це все те, що було, і це все лишається в голові Путіна. Так, питання в тому, от воно співпало, так, і от ми, до речі, чули із владної вертикалі, не з владної вертикалі, з владної вертикалі це були такі натяки, а потім це пішло по всіх цих телеграм-каналах, що от вони спеціально роздули, ця опозиція роздула цей, опозиція, американці, НАБУ САП зробили цей скандал саме зараз, вони підірвали, підірвали позиції, позиції держави. Ну, перше, перше питання, воно просте. Скажіть, будь ласка, якщо викривають, викривають злодіїв, то хто в цьому винний? Ті, хто викривають, чи злодії, так, які дозволяли грабувати, грабувати країну під час війни? Ну, це, це якби питання, відповідь на яке зрозуміло. Тепер питання по таймінгу. Розумієте, що ж вийшло? Я ще, я не пам'ятаю, чи я сказав про це чи ні. Тобто влітку було попередження владі, так? Від суспільства. Влада цього не почула. Єрмак цього не почув. Вони продовжували схеми для того, щоб зробити наїзди на НАБУ САП. Придумувати ті звинувачення, які вони могли зробити. Тобто справа готувалася, наскільки я розумію, готувалася, фактично готувалася, готувався арешт, зокрема, Семена, господі, вилетіло з голови, голова очільник
Кривонос.
Кривоноса, так. От. І за цих умов просто змушено було діяти і НАБУ, і САП, да, і вони пішли далі з цим Єрмаком. Я не знаю, чи це так, чи не так, да? Але, але в будь-якому випадку ми знали, що і про це писали і експерти, і журналісти в відомих виданнях, в «Дзеркалі тижня» це писали, що Єрмак і Офіс, вони не припинили цих схем для того, щоб ліквідувати незалежність НАБУ і САП. Тобто атака продовжувалася. За цих умов, очевидно, трапилось те, що трапилось. Збіг в часі, да, він, він поганий збіг в часі, дійсно. Але, ну, слухайте, А, мені здається, що знову ж таки для Трампа буде знаходити купу відмовок, да, для того, щоб не посилювати санкції проти Росії, для того, щоб піти на а, згоду з росіянами за рахунок України. Він і так це буде робити. І робить. Ну, сподіваємося, що нам вдасться якось на нього вплинути, але за допомогою європейців, але це невідомо. Тому я думаю, що за цих умов те, що в країні почалося, це початок, значить, принаймні очищення від людей, пов'язаних з корупцією, ну, це наш посилює нашу позицію. Посилює, тому що це дає нам можливість говорити, що да, країна буде змінюватися і недаремно гинуть на фронті люди за це. Тобто я думаю, що якщо цей процес піде далі, це може відновити довіру українського суспільства і до влади, ну я влада, я розумію, в цілому, так? І до тих процесів, скажімо, мобілізації, які є.
Тут питання в тому, що піде воно далі всупереч бажанню і діям влади, чи бодай за їхнього, та, за їхнього мовчазної згоди, чи щось такого.
Ну я ж кажу, що да, да, якщо, да, тут залежить багато від Зеленського, не тільки від нього, да, якщо у нього вистачить розуміння, сили, здатності, рішучості відійти від тих методів, які були раніше. Ще раз, я в цьому не впевнений, а я припускаю, що можливо. Я ще раз наголошую, ті заяви, які зараз пролунали, вони мене не дуже тішать, не надихають, бо вони свідчать про те, що, знову ж таки, він якби розраховує діяти так, як він діяв.
Не, не надихають.